Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати неймовірно смачний торт, який називається Рафаелло. Для приготування торта Рафаелло нам знадобляться такі продукти. Це яйця, вони мають бути охолоджені, цукор, борошно, сіль, олія, розпушувач тіста та кокосова стружка. У нагріту сковороду висипаємо кокосову стружку і на слабкому вогні підсмажуємо її буквально декілька хвилин. Слідкуємо за тим, щоб кокосова стружка не підгоріла, і періодично помішуємо її. От вона набула світло такого кремового кольору, дала вже свій аромат. Тепер ми вимикаємо і пересипаємо її в посуд охолоджуватись. До борошна додаємо розпушувач і гарно пересіваємо, наповнивши борошно киснем, щоб гарно підходило тісто. Беремо абсолютно знежирений і насухо витертий посуд, виливаємо сюди охолоджені яйця, додаємо дрібку солі і на слабких обертах збиваємо яйця у слабку піну. Тепер у три прийоми додаємо цукор і на середніх обертах перемішуємо. Коли додали весь цукор, тепер збиваємо до збільшення в об'ємі у 4-5 разів і до набуття такої пишної маси світло-кремового кольору. Отже, маса набула світло-кремового кольору. Тепер по краю вливаємо олію І на слабких обертах акуратно перемішуємо. Додаємо тепер сюди в три прийоми борошно разом з розпушувачем просіяне і акуратно вінчиком зверху донизу перемішуємо. Робимо це акуратно, щоб не сіло тісто. І в кінці тепер додаємо підсмажену кокосову стружку і акуратно перемішуємо все до однорідності. Отже, наша маса готова. Форму застеляємо фольгою і змащуємо всередині олією. Боки змащувати не потрібно, щоб тісто, коли буде підійматися, щоб воно не сіло. І тепер у форму виливаємо тісто, розрівнюємо по поверхні і ставимо в заздалегідь розігріту духовку. Випікаємо при температурі 180 градусів 35-40 хвилин, в залежності від вашої духовки. Готовність бісквіта провіряємо дерев'яною шпажкою. Готовий бісквіт виймаємо із духовки і охолоджуємо. Охолоджений бісквіт виймаємо із форми ножем акуратно по колу робимо надріз, виймаємо із форми, гарно обмотуємо харчовою плівкою з усіх боків і ставимо в холодильник приблизно на 6 годин для стабілізації. Я ж ставлю його на ніч. І для приготування кокосового крему нам потрібні такі продукти. Це білий шоколад, можна використовувати звичайний, але у мене у галетках. Вершки. Вершки мають бути 33% жирності. Вершковий сир.
Для початку беремо вершки, ставимо в мікрохвильову піч і нагріваємо до гарячого стану, але ні в якому разі не кип'ятимо, це дуже важливо. Тепер гарячими вершками заливаємо шоколад, але шоколад теж має бути кімнатної температури. Якщо він у вас знаходився у холодильнику, то його заздалегідь потрібно достати, щоб він був не холодний, а кімнатної температури. Тепер заливаємо гарячими вершками шоколад і гарно перемішуємо. Спочатку це робимо лопаткою для зручності. У мене трішки крем не вмістився в посуд, тому я його перелила у мірний стакан. Тепер гарно перемішую вінчиком. Для повної однорідної маси переб'ю ще трішки блендером. От у мене вийшла така однорідна маса. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник до повного вистигання та стабілізації, мінімум на 6 годин. Я ж його буду ставити на ніч. Тобто шоколадний ганаш і бісквіт я готую за день до зборки торта. От у мене ганаш постояв ніч у холодильнику, стабілізувався, став такий більш густішої маси. Ось такий він став. Тепер будемо збивати крем. До вершкового сиру додаємо ганаш і збиваємо міксером на середніх обертах до густої пишної однорідної маси. Під час збивання можна один раз отак пройтись по краю стінок посуду, щоб гарно з'єдналися між собою продукти, була однорідна маса. І далі збиваємо. Отже, крем готовий. Така густа, пишна, стійка, однорідна маса. Це у нас зайняло буквально декілька хвилин. Тож зараз можна поставити його в холодильник до складання торта. І для приготування хрумкої начинки нам знадобляться такі продукти. Це білий шоколад, мигдаль, кокосова стружка і вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури, це обов'язково.
У добре розігріту сковороду висипаємо мигдаль і обсмажуємо його на середньому вогні. Висипаємо підсмажений мигдаль у посуд, охолоджуємо і акуратно ножем подрібнюємо. А в сковороду висипаємо тепер кокосову стружку і на слабкому вогні буквально трішки її підсмажуємо. Підсмажену кокосову стружку додаємо до подрібненого арахісу і перемішуємо. Тепер шоколад ставимо в мікрохвильову піч і короткими імпульсами його розтоплюємо. Отже, шоколад готовий. Такий, бачите, додаємо сюди вершкове масло і гарно перемішуємо до однорідності. І відразу не залишаємо, щоб шоколад не загусав, виливаємо його на нашу суміш і перемішуємо дуже швидко до однорідності. Готову суміш висипаємо на пергаментний папір, розрівнюємо його тонким шаром і ставимо у морозильну камеру приблизно на 10-15 хвилин для загусання. Тепер беремо так ножем і гарно його розділяємо. Висипаємо у посуд і зберігаємо до оздоблення торта в холодильнику. І тепер, коли всі інгредієнти готові, будемо формувати торт. Знімаємо харчову плівку. Бісквіт наш постояв ніч в холодильнику, стабілізувався, став такий пружній. І тепер розрізаємо його на 3 коржа. Отже, у нас вийшло отакі три гарно пропечені коржа. Тепер ми їх просочуємо сиропом. Я буду просочувати згущеним молоком, розведеним з водою. Викладаємо крем у кондитерський мішок для зручності.
Для стійкості торта вдавлюємо крапельку крему і кладемо на центр нижній корж. Трішки притискаємо, щоб він тримався. І тепер змазуємо по всій поверхні, наносимо слой крему. Гарно розрівньовуємо його по всій поверхні. Тепер по краю наносимо бордюр із крему. У центр кладемо нашу начинку, половину від маси, висотою приблизно до 1,5 см. От начинку поклали, і тепер для зручності можна трішки поверх начинки покласти крему. І наносимо тонким слоєм небагато, лише для того, щоб наш наступний корж гарно з'єднався із начинкою. І тепер цією стороною кладемо на начинку. Трішки отак притискаємо. І робимо так з наступним коржом. Тепер по краю між коржами наносимо гарно крем, щоб у нас не було там пустоти, заповнюємо все кремом і вирівнюємо. За допомогою цього у нас не буде між швами пустоти і гарно ми придавимо усі крихти торта, які не будуть потім відпадати. І тонким шаром покриваємо верх торта. Тепер обмотуємо ацетатною плівкою наш торт, надіваємо кільце і притискаємо, сильно не натягуємо і ставимо в холодильник для стабілізації годин на 6-8. Знімаємо кільце, ацетатну плівку і тепер по всій поверхні наносимо крем І за допомогою шпателя вирівнюємо його як по боках, так і верх торта. Бока торта за допомогою шпателя прикрашаємо кокосовою стружкою, прикрашаємо за своїм смаком. Готовий торт ставимо в холодильник, охолоджуємо і насолоджуємось. Тож, кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!